Сухий шампунь пінка як для котиків, так і для собачок. Він необхідний в тих випадках, коли немає можливості повноцінно покупати вашого улюбленця. Адсорбує на себе жир, бруд і інші фрагменти, які є на шерсті. Зараз будемо його пробувати в дії. Використання сухого шампуня пінки для котиків будемо зараз це робити тут в ділянці хребта. Збавтуємо його і наносимо таким чином. Потім розчісочкою прочісуємо декілька разів, щоб воно гарно пройшло через шерсть. Має такий приємний досить запах. Так, зараз після нанесення шерсть волога, нам треба дати час, щоб вона висохла. Після нанесення сухого шампуня пінки на шерсть кішечки породи Мейн-кун пройшло приблизно 30 хвилин, тобто та піночка, яка була нанесена і розподілена за допомогою розчіски, шерсточка вже висохла. Можу відмітити, що, по-перше, шерсть має дуже приємний аромат. За моїми такими спостереженнями, вона більш м'яка на дотик виглядає, ніж ті ділянки там, де взагалі ми не використовували ще нічого. По-друге, на цій ділянці шерсть більш така розсипчаста порівнянню з тим, яка вона була до цього. В цілому, для таких випадків, коли необхідно очистити діляночку шерсті, я рекомендую цей продукт.